Олександра Михайловича, дивіться, ми з вами проголосували законопроект 8339. Це законопроект, який дозволив нашим захисникам, які не встигли отримати вищу освіту, отримати молодше офіцерське звання. Тому що до цього це було заборонено. І я вдячний всім, хто за це голосував і хто підтримав. Потім, правда, президент аж 4 місяці не підписував, але станом на сьогодні цей законопроект вступив в силу і працює. В даній редакції законопроекту пропонується, щоб після закінчення воєнного стану такі офіцери в обов'язковому порядку отримали бакалавр. Якщо вони цього не зроблять, то це може бути навіть звільнення з військової служби. Або я не розумію, яка процедура, або заберуть в них звання чи як. Ну, тобто, а якщо людина не хоче це робити, якщо вона там далі буде продовжувати служити, або вона точно довела державі, що вона варта того і заслуговує на те, щоб мати офіцерське звання.
Зараз в нас офіцери можуть служити як по мобілізації, так і за контрактом. Вони отримують військове звання. Коли закінчується режим воєнного стану, відбувається указ президента і звільнення всіх, хто був по мобілізації. Ті, хто хоче продовжити далі службу в контрактній армії, вони вже йдуть, ну, не по умовах воєнного часу. Да? Тобто закон в нас дійсно зараз дає можливість і отримати військове звання, і просуватись по службі там з певними інтервалами, які ми скоротили. Але якщо ми говоримо вже про контрактну армію в мирний час, то все-таки освіта, ну, це нормальна вимога. Я думаю, що тут нам, можливо, важливо його якось це для тих, хто буде бажати продовжувати службу по контракту після завершення режиму воєнного стану.
Добре, якщо людина хоче продовжити, як буде відбуватися? По-перше, у вас там зазначено півроку, якщо не помиляюсь, а навчання на бакалавраті буде займати інший проміжок часу. Вона вступила, якщо вона не довчилась, ви в неї звання заберете.
Ні, людина вступає, вчиться і продовжує потім службу. Ну, це так, як відбувається зараз у нас освіта на ОТР, ОСР тощо. Тобто людина проходить службу. Коли людина вступає в вуз на підвищення своєї там кваліфікації військової, вона в цей час відраховується з цього підрозділу, іде у склад військової частини, яка є військовим вищим навчальним закладом, і далі повертається. Тобто тут протягом півроку розпочати навчання. Я ж за що й кажу, можливо, тут є сенс.
Ми, правда, з вами говорили про те, що мають бути норми, які стимулюють людей йти служити.
Угу.
Ця норма буде проводити навпаки дестимулізацію того, щоб люди продовжили. Хочете це додати? Давайте додамо потім якийсь закон, який буде після завершення війни. На жаль, вона завтра в нас не завершується. Ну, не завершується вона завтра.
Це правда.
І зараз люди побачать, вони не будуть розбиратися в тому, чи це буде через півроку, через рік, через скільки, що буде.
Що подивитись? У нас є
Ми створюємо з вами додаткову проблему для тих, хто захищає державу, і для влади в тому числі.
після закінчення воєнного стану.
Я вам тут допомагаю, тому що потім Міноборони буде як з 18 роками ходити, розповідати, що ми нікого нікуди забирати не будемо. Давайте тут приберемо, хочете, додавайте в інші потім законопроекти ближче до того, як завершиться війна.
Або подумати про формулювання. Тут йде після закінчення воєнного стану.
Вона вже є, воно, да. Ми просто прибираємо. Наша правка пропонується прибрати з цього законопроекту.
Давайте.
Пропонувала Михайлович зробити комітет.
Отже, ставлю на голосування 2818. Вона відхилена, автор наполягає на повному врахуванні даної правки.
А? Комітетської.
Голосуємо. Хто за врахування?
Зробити комітетською головою.
Проти, утримались?
А якщо б я не підняв, вони б не додумали?
Рішення не прийнято.
Ну добре, що ви підняли.
Дякую. Правка.
Хорошо, це ж
Тому